Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому році, начальник Головного управління розвідки Міноборони України у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках і начальник департаменту контррозвідки ес бе у у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, пане Олексію. Героям слава!
Слухайте, ну от ми бачимо цей витік, і багато різної аналітики щодо цього з'явилося, багато різних версій. Якщо от хочу поставити вам таке дуже загальне запитання. На вашу думку, дивлячись на те, як розвиваються події і як це висвітлюється, хто виграє від цього витоку найбільше?
Ну, насправді тут е, немає таких, знаєте, відразу можна сказати, там одна чи інша сторона. Чому? Тому що тут цей витік завдає шкоди як, зрозуміло, і американцям, як безпосереднім там ті, хто, ну, мають права на ці документи, а також і росіянам, і українцям, і всім союзникам. Я би хотів просто повернутися, що саме міститься в цих документах, для того, щоб зрозуміти, кому саме воно надасть найбільшої шкоди. Ну, перше за все, ці документи є свідчення того, що це дійсно документи розвідувального співтовариства Сполучених Штатів, які сформовані в розвідувальну доповідь, яка готується щодня для оцінки обстановки в світі керівнику, голові комітету, начальнику комітету об'єднаних штабів Міллі. І туди входять не лише доповіді ді ай ей, а розвідувального управління Міністерства оборони Сполучених Штатів, але також і Агентство національної безпеки, і НІМА, це National Imagery and Mapping Agency, це космічна розвідка, але також безпосередньо Агентство національної безпеки. Тобто зібрані всі ці дані узагальнюються і готується така доповідь. Доповідь торкалась не, доповіді торкаються не лише Україні, але більша частина, звичайно, присвячується війні в Україні, але також всім подіям, які сьогодні цікавлять інтереси, національні інтереси Сполучених Штатів. І чому сьогодні там така велика увага? І дійсно, там те, що ви сказали, це не російський слід, тобто це не здобуток російської розвідки, тому що сама можливість мати таке джерело інформації, воно б оберігалося якомога довше. Чому? Тому що дійсно інформація, яка міститься в цих документів, має там найвищий гриф таємності, топ-секрет. Але що цікаво, це не лише там означення, що вона найбільше там топ-секрет, але й так, що не для розголошення союзникам, в тому числі найближчим союзникам, так званим, а знаєте, от є там у них така назва, а, Організація п'яти очей. Туди входять це країни, які так домовились між собою в обмін розвідувальної інформації. Це Сполучені Штати, Великобританія, Канада, Нова Зеландія і Австралія. І от навіть ця інформація торкається не для розповсюдження, ну, для них. Чому? Тому що там а, якраз ці документи свідчать, що Сполучені Штати ведуть не лише цілеспрямовану розвідку проти своїх супротивників, але в лапках, я би сказав так, і роблять спостереження за своїми дипломатичними союзниками, в тому числі такими, як Ізраїль, Південна Корея, сюди також попадає Україна та решта країн. Але головне, чому загрози, які торкаються безпосередньо національної безпеки Сполучених Штатів. Витік цих документів свідчить і показує, яким саме методом і які можливості сьогодні мають Сполучені Штати по збору інформації. Експерти, які там оцінюють цей документ, я також їх там дивився, переглядав, дійсно свідчать, що Сполучені Штати мають радіотехнічні можливості досить серйозні по отриманню інформації від російського уряду, але також там називається група «Вагнер», але щодо військової підготовки і ведення військової кампанії росіянам. Зокрема, підготовка і націлення там їхньої ракет та їхніх ударів по Україні. І ця інформація завчасно передається нам, Україні, передавалась, і дала це можливість нам вчасно реагувати, усувати і або зменшувати ці загрози. Що безпосередньо для України? Зважаючи на те, що вона торкається підготовки наших військових, мається а, на увазі підготовка до весняного наступу, про який так багато говорять. Ці документи не містять жодної інформації щодо місця, часу або напрямку нашого удару. Ці документи містять, найбільш, мені вважається, більш цікаву інформацію, яка торкається підготовки наших українських підрозділів за допомогою наших союзників, Сполучених Штатів і НАТО. А найбільша інформація, яка там, ну, щодо цього питання, вона а, щодо створення дванадцяти бригад. Кожна бригада від чотирьох з половиною до п'яти тисяч осіб. Дев'ять цих бригад а, мають бути готовності, завершена підготовка до тридцять першого березня, а решта до першого квітня. О, до тридцять першого квітня. І далі йде розмова, там, скільки необхідно там додаткової техніки, там, ну, певні там плани щодо посилення цих бригад. Тобто це те, що торкається України. Як оцінити це?
Вибачте, будь ласка, пане Валерію, а от чи можна ем, за допомогою тієї інформації про підготовку, так, наших підрозділів, те, про що ви сказали, чи можна, чи можуть російські аналітики щось вирахувати е, щодо того, ну, щодо тих загальних е, сил, які ми маємо?
Безумовно, такі, такі можливості є. Але це будуть лише припущення. Тобто більш чітку інформацію, де напрями, де сконцентровані ці зусилля, на, де будуть, верніше, сконцентровані, на якому напрямі і в який час, оце є сьогодні ця інформація, документи не містять. От також інформація містить інформ-, оцінки наших спроможностей щодо протиповітряної оборони. І ці документи, по суті, вони датовані від лютого до березня, тобто це не є там останні.
І одна із інформацій, вона саме зазначає, що Україна дійсно сьогодні потребує негайного поповнення а, запасів для протиповітряної оборони ракет, і це торкається комплексів С триста. За оцінками, які наводяться в цих документах, що вже на початку травня місяця Україна буде відчувати дефіцит таких а, ракет для своїх комплексів С триста. Тобто ця інформація, вона, знаєте, і не є якоюсь такою, що ключовою або життєво важливою, тому що ми дійсно і намагаємося, і постійно наших там партнерів інформуємо і попереджаємо, що нам потрібно всі ці речі поповнювати і збільшувати. Тепер, що, хто стоїть за цим витоком? Є декілька версій. Спочатку, ви знаєте, розглядалась версія така детективна, що самі Сполучені Штати могли злити цю інформацію для того, щоб створити якусь інформаційну операцію проти Росії. Друга інформація, що це Росія. Але так сьогодні наразі стає, ну, очевидна інформація, що обидві ці версії відкидаються. Це є злив інформації, але і хто може бути. І наразі а, слідство розпочало Міністерство юстиції Сполучених Штатів, і за їхніми оцінками а, слідчі розглядають чотири або п'ять таких теорій. Від незадоволеного співробітника до внутрішнього саботажу, метою якого може бути підірвати інтереси національної безпеки Сполучених Штатів. І сьогодні також от багато а, розмов було те, що деякі документи були підроблені, змінена кількість втрат як з боку російської, так і української сторони. Але слідчі вважають, що це було зроблено навмисно для того, щоб ввести в оману щодо їх походження, або поширити неправдиву інформацію, щоб завдати шкоду національній безпеці Сполучених Штатів. От, якщо коротко, це таким чином. Тепер щодо а, спостереження за ну, своїми дипломатичними партнерами. Інформація, яка міститься в цих документах, вона, зокрема, торкається держави Ізраїль. Там йде мова, що керівництво розвідувальної організації Моссад наразі підтримувало протести проти а, прем'єр-міністра Бенджаміна Нетаньяху щодо його спроб посилити контроль над Верховним судом з країни. Але також і щодо України, що наразі також вивчалися можливості на, на різке посилення співробітництва Росії з Іраном, яким чином Ізраїль може надавати підтримку Україні.
Ну, фактично, фактично там так, ну, якщо так сформульовано, формулювати дуже грубо, то е, було таке переконання, що США зможуть дотиснути Ізраїль для того, щоб вони постачали нам зброю.
І вивчалося,
Як ви гадаєте, ну от зараз після того, як ця інформація стала публічною, чи це означає, що е, такі шанси зменшуються?
Такі санкції не зменшуються. Справа в тому, що а, всі питання торкалися саме, що на відсу-, ну, не посилати, не передавати цю зброю напряму, тобто, щоб уникнути прямих звинувачень або якихось погіршення стосунків, ну, від без того вже поганих з Росією. А якщо коротко, то, ну, то мова йшла відповідно до цих документів щодо передачі через треті країни, через Сполучені Штати або треті країни, а ізраїльських комплексів «Джавелін», тобто таких самих, як протитанкові ну, систем, які ми отримуємо від наших партнерів, але вже ізраїльського виробництва. І такі самі питання виникали з їхніми союзниками з Південної Кореї. Там йшла мова також про передачу озброєння, там через Польщу щодо України, але Південна Корея має в своїй політиці дуже чітко не постачати зброю в зону конфлікту. І саме тому от такі схеми, я скажімо так, передачі через треті країни, вони обговорювалися. А чому це сьогодні там спрямовано для саботажу або підриву, ну, національних інтересів Сполучених Штатів? Тому що в Кореї вже безпосередньо опозиційні партії розпочали розслідування політичне і вимагають сьогодні пояснення, чи така зброя вже передавалася, чи лише обговорювалася. Тобто це дійсно, ці документи, витік цих документів створює багато-багато проблем. Що самі самі документи містять? Це, по суті, зігнуті паперові а, такі, знаєте, схеми, які, можливо, були там зогнуті в чотири рази для того, щоб можна було б вкладені в карман або безпосередньо в якусь папку. І от саме фотографії цих схем а, ну, сьогодні викладені в соціальних мережах. Мережі при цьому вибрані такі, які б не безпосередньо, а, там неможливо, дуже складно з них прибрати. Це і Твіттер. Ви знаєте політику Ілона Маска, який сьогодні надає можливості нам, росіянам, повернутися там для того, щоб коментувати навіть там Медведєву. Але і також телеграм-канали, які точно не контролюються, ну, сьогодні там з боку Сполучених Штатів або союзників, а сьогодні є більшість під контролем російської сторони.
Так, так, пане Валерію, от ви знаєте, ви сказали серед іншого, що росіяни можуть зрозуміти, що у Сполучених Штатів Америки так є дані щодо того, якими будуть ракетні обстріли, націлення їхніх ракет, що така інформація допомагала нам зменшувати чи усувати ці загрози. Тут я вас цитую. Чи можемо ми зараз говорити, що чи можуть вони вирахувати, звідки ця інформація бралася, чи це буде означати, що ну, от подальші ракетні обстріли, на жаль, ми маємо констатувати, що це не закінчиться, а, що вони а, будуть для них більш успішними?
Я вважаю, що в даному випадку російська сторона, так само, як і американська сьогодні намагається, американці намагаються, ну, припинити цей витік, встановити цього, там, скажімо, людину чи особи, які діють на шкоду, ну, і передають цей документ, а росіяни намагаються в себе вивчити можливості для того, а, ті вікна, ті дири, через які Сполучені Штати та їхні союзники по цьому а, організація «П'яти очей» збирають цю інформацію. І документи свідчать, що багато інформації саме отримується через радіотехнічну розвідку, тобто ці літаки розвідувальні, які там а, знаходяться в просторі повітряному, але і також безпосередньо агентурні джерела, які також використовують для збору цієї інформації. І це дійсно сьогодні наражає ці джерела і ці можливості до великої небезпеки. І росіяни, я безумовно переконаний, вони не будуть лише вивчати, але також будуть приділяти всіляку увагу для щоб, щоб зробити певні висновки і не допускати подальшому таких, ну, витоків або зменшити ці можливості американців там збирати таку інформацію.
Ну, ми також розуміємо, що, зважаючи на те, що е, у Сполучених Штатів Америки були досить точні дані і щодо вторгнення російського, так, великого вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ну, тому що частиною, чи може, я, ми не знаємо, якою частиною, але ділилися також з е, владою України, з нашими спецслужбами, там і про Гостомель ми знали заздалегідь, то, е, мабуть, росіяни мають розуміти, що от серед їхніх, я не знаю, можливо, розвідників, серед їхніх силових структур є агенти західні. Чи ви бачите, ну от по, по тій динаміці подій, так, по тому, як діють росіяни, що вони змогли їх вирахувати?
Я вважаю, що така інформація, ну, вона буде перевірятися, перш за все, дуже просто, хто мав допуск до цієї інформації. Так само, як американська сторона буде зараз вираховувати, і вона вже перше, що зробила, це зменшила кількість осіб, які мають сьогодні доступ до цієї інформації, тобто, щоб унеможливити ці витоки. Так само і сьогодні росіяни почнуть аналізувати, хто мав допуск до цієї інформації, і далі звужувати це коло осіб для того, щоб вирахувати, через що саме або через які технічні там речі відбуваються ці витоки. Більш успішні сьогодні серед діяльності спецслужб світу – це агентурно-технічні проникнення. Тобто людині не потрібно постійно брати якусь інформацію, достатньо мати доступ до якогось технічного девайсу і там залишити певне програмне забезпечення у вигляді, там, ну, постав, вставити, виняти флешку. І цього досить. І це далі вже дає можливість отримати цю інформацію. Я думаю, що багато саме сьогодні, ну, роботи буде а, в цьому напрямку.
Пане Валерію, ну ви як дуже досвідчений розвідник, так, людина, яка очолювала, ну, найбільші наші розвідні, контррозвідні установи. Як ви гадаєте, а от якою зараз найбільшою задачею є росіян тут в Україні?
Найбільша задача росіян в Україні мається військове угруповання. Для них задача залишилася та ж після невдалого наступу весняного, проваленого. А задача стратегічна залишається до кінця року вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганських областей. Але якщо взагалі оцінити їхню стратегію по Україні, то вона протягом цього часу року змінилася тричі. Перше, це коли вони хотіли захопити за три доби, ви знаєте. Друга, це до початку, до кінця весни вийти на адмінкордони. І третя сьогодні, по суті, вона захистити або не втратити те, що є. Оце вся їхня сьогодні військова і стратегія, і їхні успіхи або неуспіхи, які щодо України.
А оця, от, знаєте, стратегія щодо трьох діб, ми багато над ними жартували щодо цього. А як ви це пояснюєте? Як це можливо так, що вони настільки були впевнені в тому, що три доби цього достатньо? Ну, давайте не три доби, можливо, там тиждень чи два тижні. Ми ж пам'ятаємо, що навіть захоплюючи, скажімо, той, те саме місто Херсон, їхні військові навіть спочатку не знімали українські прапори, тому що, ну, є таке припущення, що просто мав бути захоплений Київ, туди мали привести маріонетковий уряд, там, можливо, повернути якогось Януковича, Медведчука, ми не знаємо, так? І далі, ну, просто цей маріонетковий уряд би дав наказ регіонам, що от дивіться, в нас же ж нова влада, і навіть прапори не знімали. Чи ви розумієте, як це сталося?
Олексій, я вважаю, що, знаєте, відверто, ну, у мене з моєї діяльності багато чого, навіть коли нам ну, не було можливостей, але іноді щось таке траплялося, що взагалі перегортало і надавало нам нове дихання. Це по чотирнадцятому році, коли от ми відбудовували українську контррозвідку. Я тоді сказав на моїм хлопцям, на моїм колегам, Бог любить Україну. І ви знаєте, от закон Мерфі, закон бутерброда спрацював зараз проти Росії. От якщо є хоч одна там процент вірогідності, що не вдасться щось зробити, воно так і трапиться. От в Росії воно так і трапилося. І це не лише рішуча відповідь наших Збройних сил, і мужність наших захисників, і перевага технологічної зброї, і те, що світ об'єднався навколо України. Але головне те, що Росія програла інформаційну кампанію. І в даному випадку, що Україна є жертвою, а Росія там, ну, агресором, і це геноцид, і Путіна сьогодні визнано, тобто це багато-багато всього. Але насправді, якщо так от по-людськи, просто, просто Бог любить Україну. Ми були дуже близькі до поразки.
Ох, ви знаєте, мені здається, що от такий аргумент щодо Бог любить Україну, він дуже потужний і дуже хочеться в це вірити. Ми також розуміємо, що росіяни, російські окупанти, вони розраховували на внутрішню мережу, так, своїх агентів. Вони над цим працювали. Ми бачимо, що от зараз нібито відбувається таке самоочищення ес бе у. Буквально тиждень тому ес бе у та де бе ер там опублікували плівки, на яких ми могли почути розмову колишнього заступника секретаря ер ен бе о Володимира Сівковича з таким Олегом Кулінічем. Він очолював Кримське ес бе у, зараз він затриманий і під вартою перебуває, звинувачують його у державній зраді. Якщо говорити про контррозвідувальні органи, чи ви, ну, зважаючи на те, знову ж на ваш великий досвід, чи ви бачите, що таке самоочищення відбувається і там, чи можна оцінити а, російську агентуру в цих органах?
Ви знаєте, я думаю, що багато чого для роботи залишається для контррозвідки. І це не лише там, перш за все, зрозуміло, треба робити самоочищення, але далі переходити на всі державні структури. І я тоді також, от ми з вашим, вашому радіо обговорювали десь місяць по тому от такі питання, і я тоді зазначив, що, ви знаєте, сьогодні вкрай необхідно змінювати і посилювати нашу контррозвідувальну спроможності. І має бути нульова толерантність для всіх проросійських проявів. І того, що три дня, це не тому, що росіяни дійсно там помилилися або їхня там агентура була не виправлена. Насправді все було організовано. І допомогло, можливо, частково там це і російська корупція, де, от кажуть, там п'ять мільярдів виділялося на подкуп, на всі це забезпечення. Я точно переконаний і впевнений, що шістдесят відсотків цих коштів було розкрадено ще в Росії. Потім ще двадцять списано, лише двадцять залишалося на діяльність цих проросійських сил для того, щоб їх посилювати. Ну, ви знаєте, сам Медведчук, він теж там любив там сибаритствувати, там купляти собі дорогі коштовні, там не лише там вагони, там золоті, там не знаю, як там унітази, але щось подібне. Тобто, насправді, а,
Золотий унітаз також був, здається, ну, з тих, з тих фото, які публікували розслідувачі.
да,
Так, вибачте, перебив вас.
да, тобто вистачає цього всього. Все, що сьогодні нам необхідно, це розуміти, що а, перше, за всі ці часи Україна сьогодні дійсно прокинулася, ну, вже національно свідомою. І перше визнання світу, от нашої України як нації, це не дев'яносто перший рік, а це, по суті, коли нам почали передавати зброю. А ми почали себе муж-, ну, захищати, переказувати, дивувати світ своєю мужністю, своїм відчаєм і своєю готовністю жертвувати і захищати нашу країну. І другий етап – це, по суті, визнання нещодавне Клінтона, коли він сказав, що шкодує як людина, те, що Україна тоді там, ну, там, а, там і переконали відмовитися ядерної зброї. Це оці, знаєте, як кажуть, визнання своїх помилок, це є друге визнання нашої України як нації. Я дуже сподіваюся, що в невдалекий, ну, в найближчий час такі політики з Франції, Німеччини щось подібне скажуть, що вони дійсно, їхня політика, та, яку вони проводили останні роки, там, вона також сьогодні вони жалкують, що така політика була.
Ви знаєте, ми навіть це, це почули від Роберта Габека, це віце-канцлер, міністр економіки Німеччини. Він також сказав про те, що, ну, дуже жалкує через те, що, ну, не, не так сильно, не поспішали, коротше, коротше кажучи, Німеччина не поспішала надавати Україні зброю. Я трошечки хочу, от у нас залишилося три хвилини в нашому ефірі, хочу розпитати у вас трошки, ви тільки що казали, так, про те, що ви у чотирнадцятому році мали, ну, заново, наново, так, розбудовувати департамент контррозвідки ес бе у. І ми пам'ятаємо, що таке був чотирнадцятий рік, ми пам'ятаємо, хто очолював силові органи за доби Януковича, це там були люди навіть з російськими паспортами, так, ну, коротше кажучи, там взагалі нічого не приховувалося. То от ця боротьба, з чим ви одразу стикнулися, що було найважчим в тому, щоб, ну, очищувати цей департамент в Службі безпеки України?
Ну, знаєте, ця робота йшла паралельно, тому що поруч з цими викликами займатися очисткою, це, в принципі, задача покладалася не на департамент контррозвідки. Департамент контррозвідки займався, ну, вже захистом держави і виявом агентів у органах державної влади. А внутрішня безпека саме займалася виявленням, скажімо, таких от проросійських, тих, яких там залишилося, які призначалися за часів Януковича, Якименко, тих зрадників, які були. І один з керівників цих зрадників це був генерал-майор Бік, який не лише там безпосередньо співпрацював з росіянами під час Революції Гідності, а саме росіянське Еф Ес Бе знаходилося, представники Еф Ес Бе знаходилися в кабінетах на Володимирській і також керували інформаційними операціями проти Майдану. Тобто не лише там радили як радник, а саме безпосередньо організовували ці інформаційні операції проти. Генерал Бік, там він далі отримав, там, я не знаю, перебував тривалий час за, у, а, під слідством. І я там знаю, що багато там росіян йому допомагали, там і там всі решта. Я не знаю, чи відбувся зараз йому там вирок, але це один з найвеликих таких зрадників, який в Службі безпеки був засуджений. Щодо Якименка, він сам був задокументований, там, що відправляв кораблі там і підкуповував, організовував, намагатися створити Запорізьку там Народну Республіку. І це також тоді департамент його задокументував. І багато чого там вдалося зробити. Але враховуючи, що обмаль часу, Олексій, я, знаєте, що повертаючись до документів, хочу свій висновок таки поділитися. А всі ці документи свідчать і не лише там, що а, сьогодні українська армія і підготовка за допомогою наших союзників отримала дійсно підготовлені там а, війська. І ці війська не лише добре навчені, екіпіровані все. І це набагато краще, ніж те, що сьогодні має Росія. І це головне, що з цих документів, це не про небезпеку, а те, що сьогодні у нас є нові можливості повернути наші території. І дуже скоро українська влада повернеться на всі окуповані території. І я напередодні Пасхи хочу сказати: Христос Воскрес, Воскресне Україна!
Пане Валерію, ну, ми, я думаю, що всі тут зараз, вся наша аудиторія підтримує ваші слова. Я вам дуже дякую за цю розмову і за вашу аналітику. Нагадаю, з нами на зв'язку був Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому році, начальник головного управління розвідки Міноборони у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках і начальник департаменту контррозвідки ес бе у у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Тобто, ви розумієте, з наскільки фаховою людиною ми тільки що говорили. Звичайно, ми обговорювали а, витік документів, секретних документів Пентагону. А, ми почули тільки що від нашого спікера, що цей витік, на жаль, він завдає шкоди а, і американцям, і росіянам, і, на жаль, українцям. Тож, ну, здається, не треба от робити такі шапкозакидницькі настрої щодо того, ні, воно нічого не означає, ні, це нічого такого страшного не відбувається. На контрнаступ наш це не впливає, і це підтвердили вже багато-багато експертів в нашому ефірі. Звичайно, що ми будемо говорити про це більше.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.